Всім привіт! Це відеогляд на світлодіодну L E D-стрічку, якою зможете керувати як за допомогою пульта, так само і додатком з телефону. До комплекту входить блок живлення, ресивер, пульт керування, інструкція англійською мовою з зображеннями, L E D-стрічка та наліпка. Довжина кабелю блоку живлення складає дев'яносто три сантиметри. Пульт в наборі з батарейкою, тому аби почати користуватися, достатньо просто дістати пластиковий запобіжник. Стрічка має самоклеючу основу, що дозволяє кріпити її до сухих поверхонь. З'єднуємо адаптер живлення із контролером та стрічкою, як показано в інструкції. Тепер скануємо ку ар код через камеру телефону та завантажуємо додаток. Надаємо програмі різних дозволів і одразу відкривається панель керування. Під'єднуємо стрічку до електромережі. Далі проводимо пальцем зліва направо. Зверху відображаються підключені прилади та знизу є кнопка «З'єднати з усіма». Перевіряємо, чи вімкнений в нас Bluetooth, та натискаємо кнопку «З'єднання». Далі залишається просто зачекати. Якщо ж за першим разом у вас не вийшло, натискаємо в правому верхньому куті на кругову стрілочку. І як бачимо, додаток під'єднався до L E D-стрічки. На пульті бачимо кнопку ввімкнення та вимкнення. Дві кнопки, що знаходяться в лівому верхньому куті, відповідають за регулювання рівня яскравості. Робити стрічку менш або більш яскравою також зможете за допомогою цих чотирьох кнопок. Тепер швиденько пройдемося по кольорах. Можна встановлювати таймер на одну, дві, три або чотири години. Тепер швиденько покажу кожен з вбудованих режимів миготіння.
Вбудовані також чотири музикальні режими – це коли світло змінюється або блимає в такт до музики або ж до звуків навколо. Так само легко керувати можна додатком зі смартфону. За допомогою цього повзунця зможемо регулювати рівень яскравості. Провівши пальцем по колу, встановлюємо необхідний нам відтінок. Або ж можемо обрати серед кольорів, які у нас представлені знизу у формі квадратиків. Все те ж саме, що ми бачили на пульті керування. Вбудована функція розпізнавання кольору з фото. Можемо обрати будь-яке зображення з вашої галереї та, водивши по ньому пальцем, так само встановити необхідний нам відтінок. Тепер перейдемо до музики. Як бачимо, є вбудованих чотири мелодії і колір стрічки змінюється під ритм. Можете вімкнути будь-яку іншу пісню, яка у вас є завантажена на смартфоні, і колір стрічки буде підлаштовуватися під неї автоматично. Натиснувши на корзинку, зможете видалити пісню з плейлисту. Є режим, коли колір стрічки змінюється через звуки, які динамік телефону чує навколо. Коли ж увімкнений режим зовнішнього мікрофону, то стрічка буде реагувати на звуки через вбудований мікрофон в контролері самої стрічки. В додатку телефону в розділі «Режими» також багато різнокольорових схем. За бажанням зможете розрізати стрічку за спеціальними мітками. Місця для розрізу позначені в нас чотирма лініями. В комплекті є квадратна наліпка, аби зафіксувати за допомогою неї ресивер.